Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка, четвертого червня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Не панацея, але шанс. У Львівському онкоцентрі німецький професор-онколог представив власну методику лікування хворих на рак. Транспортна новація. На трамвайних та тролейбусних зупинках почали встановлювати автомати для продажу квитків. Золота шпага. Львів'янка Анфіса Почкалова стала чемпіонкою України з фехтування. Не панацея, але шанс. У Львівському онкоцентрі німецький професор-онколог Роберт Готтер представив власну методику лікування хворих на рак. Найчастіше такий підхід онкологи застосовують при лікуванні злоякісних пухлин на останніх стадіях недуги. Певні напрацювання німецького колеги вже п'ять років єдині в Україні впроваджують і львівські онкологи. За цей час за такою методикою лікарі допомогли півтисячі пацієнтам, які майже втратили надію на одужання.
Сучасні методики лікування потребують перегляду, переконаний професор-медик з Німеччини Роберт Гортер. Адже дотепер немає суттєвого прориву у лікуванні онкохворих. При класичних методиках лікування раку, операції, хімії і променевій терапії зупинити розвиток ненормальних клітин не завжди вдається. Більше того, захисні сили хворої людини вже не можуть справлятися із злоякісним процесом. Тож методика лікування професора Гортера спрямована якраз на зменшення токсичного впливу на імунну систему. Для цього в організм хворого вводять так звані дендритні і стовбурові клітини, які добуваються з самого організму людини. А ще при цьому запроваджено температурний вплив на місце пухлини.
We apply dendritic cells for about twelve years.
Вакцинацію клітин ми використовуємо більше дванадцяти років і бачимо хороші успіхи у лікуванні.
So we're one of the first centers in the world I know where cancer patients.
Половина пацієнтів впродовж багатьох років забувають про недугу.
Найцінніше в цій методиці, кажуть львівські колеги, що вона дієва саме на останніх стадіях раку. Новації німецького професора, зокрема гіпертермії, тобто націлену дію високих температур, вже п'ять років застосовують у львівському онкоцентрі.
І завдяки тому, що виділяється молочна кислота, руйнуються клітини злоякісні і в той спосіб зменшується об'єм пухлини. А коли ми ще додаємо локальну і хіміотерапію, і гіпертермія з локальною хіміотерапією, ну буквально діє надзвичайно ефективно.
Львівські онкологи єдині в країні використовують цю методику. Особливо вона дієва при лікуванні розповсюдженого раку шлунку, товстої кишки, яєчників. За п'ять років такої практики вдалося успішно пролікувати майже п'ятсот пацієнтів, причому більшість четвертою стадією раку. Тому за останнім шансом вилікувати рак до лікарів Львова їдуть зі всієї України. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, НТА Новини.
Транспортна новація. На трамвайних та тролейбусних зупинках почали встановлювати автомати для продажу квитків. Наразі їх працює лише три, а до кінця тижня підключать ще сім. Якщо пристрої користуватимуться популярністю, то їх кількість доведуть до вісімдесяти. Усі вони будуть встановлені коштом інвестора. Головними перевагами такої системи у мерії називають зручність для пасажирів та полегшення роботи водіям, що має підвищити безпеку руху.
Наразі термінали працюють на початку вулиці Сахарова, кінцевій зупинці трамваю двійки, що на Коновальця, та на вулиці Франка, тридцять три.
На терміналі вибираємо послугу «Квитки». Після цього вибираємо іконку «Квитки», де намальований тролейбус трамвай. Після цього у нас є меню, де ми можемо вибрати кількість пільгових або повних квитків. Ну, до прикладу, я хочу купити три повних квитка. Цифрою плюсиком, мінусом я регулюю, скільки я хочу яких квитків. Відповідно, показує, що чотири п'ятдесят мені необхідно сплатити. Якщо в мене купюра п'ять гривень, значить в мене буде здача. Є варіант здачу зарахувати на мобільний телефон по замовчуванню або е, здачу віддати на благодійність.
Пасажири, які вже скористалися автоматами, новацією задоволені.
Дуже зручно, не важко. Я би ще запропонувала купляти білет тут гривня п'ятдесят, а водіїв дві гривні. Як бонус водіям за те, що вони працюють.
Попри те, що нововведення ще не рекламували, у кожному з уже діючих терміналів щодня купляють до тридцяти квитків. Всі витрати із встановлення бере на себе інвестор.
За це вони отримують дозвіл, ну, встановлення на, міст, на вулицях, а також вони тут свої інші послуги надають. Зокрема, це поповнення мобільного, будь-які інші банківські послуги, там, все, що стосується цього. Ну і крім того, це дуже зручно, тому що придбати квиток у водія досить накладно, тому що, як ви знаєте, я часто бачу, що створюється черга, всі до водія хочуть підійти, у водія придбати. Тому цей термінал дозволить спростити роботу водіїв і спростити процес покупки талонів.
При цьому пасажирів просять врахувати деякі нюанси. Перша мінімальна купюра, внесена в термінал, має бути не меншою, ніж дві гривні. Далі можна вносити купюри і по гривні. Решти термінал не видає. Нею можна поповнити рахунок мобільного телефону або ж переказати на благодійність. Крім цього, куплений в автоматі квиток, хоч і відрізняється за виглядом від звичайного, так само потребує компостування.
Незаконний бізнес. двадцять вісім ігрових автоматів виявили правоохоронці в підпільному ігровому закладі. Діяв він у місті Самбір на Львівщині. Гральне обладнання міліція вилучила, за фактом розпочала карне провадження. Окрім одноруких бандитів із купюроприймачами, в приміщенні ігрового салону працівники обозу знайшли також стіл з ігровою електронною рулеткою.
В ході проведення слідчої дії дані всі апарати, в тому числі ця рулетка, були описані, вилучені, опечатані. На даний час проходять слідчі дії, встановлюється причетність інших осіб до даного скоєння злочину.
Заклад опечатано.
За матеріалами УБОЗ відкрито карне провадження за незаконне заняття гральним бізнесом. Паралельно правоохоронці проводять додаткові експертизи. Нагадаємо, у нашій державі за це передбачається чималий штраф від ста сімдесяти до вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Згадка минувшини. Дипломатія у Львові має давню історію. Колись тут були консульства Перу, Венеційської республіки та Японії. Перші згадки про дипломатичних представників у Львові сягають ще сімнадцятого сторіччя. Ці маловідомі сторінки Львова відкриває читачеві книга «Леополіс Консуларі», представлена сьогодні у Палаці Потоцьких. Безліч архівних документів та світлин, що друкуються вперше за чотири роки роботи, втілилися в унікальне видання. Уляна Сенько з подробицями.
Книга «Леополіс Консулярі» складається з двох частин – до та після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Сотні унікальних матеріалів зібрали науковці, представники дипломатичного клубу Львова та Міністерства закордонних справ. Робота в архівах, музеях, наукових поїздках, документи, надані послами України у різних державах. І за чотири роки у світ вийшла книга, яка відкриває досі невідому сторінку в історії міста. Львів завжди був дипломатичним центром. Тут були консульства країн, яких вже немає на карті, а перші спогади про закордонних представників у Львові сягають ще сімнадцятого століття.
Спогади історичні, документальні, які ми знайшли, стосувались Антоніо Масарі. Він був консулом Венеційської республіки, це є тисяча шістсотий рік. І, власне, в книзі теж представлена фотокопія книги магістрату, де є запис про цю особу.
Цікавою книга є не лише для вузького дипломатичного кола, але й для пересічного читача. З неї можна дізнатись про культурні, політичні та соціальні зв'язки Львова того часу.
У Львові до тридцять дев'ятого року було консульство Республіки Перу, для прикладу. Чи те, що від, відкрили консульство Японії у Львові, але першого вересня тридцять дев'ятого року і консул так і не, не, не встиг приступити до, до роботи, оскільки почалася Друга світова війна.
Більшість знайдених під час роботи над виданням документів друкуються вперше. Книга вийшла накладом у тисячу двісті примірників і вже незабаром з'явиться у крамницях Львова. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Подарунок за світлину у вишитих сорочках з усмішками та радістю в очах. Саме так дитячі фото прикрашають один із сайтів міста Львова. Упродовж кількох тижнів усі охочі публікували світлини малечі у вишиванках, за які потім голосували львів'яни. Відтак тим, хто найбільше сподобався людям, сьогодні вручали подарунки.
У ресторані «Грушевський» сьогодні гамірно та весело, адже Файне радіо еф ем «Галичина» вчергове радує своїх слухачів цікавою акцією. Цього разу в центрі уваги діти, гарні, усміхнені, а головне – в національному вбранні.
До Дня захисту дітей ми подумали зробити акцію «Кольорова вишиванка». Акція тривала недовго, тиждень.
Люди мали можливість відправляти фото своїх малюків у вишиванках, яких ми розміщували на сайті, за них голосували, після того обирали переможців.
Тривала акція усього тиждень, проте за цей час на радіостанцію надійшло більше ста фотографій, за які активно голосували львів'яни. Переможницею стала чотирьохрічна Юліанка Іванчук. Її світлина набрала вісімсот двадцять голосів. Мама дівчинки Ольга Папіш каже, сорочку для доньки вишивала сама, тому перемога удвічі приємніша.
Ми дуже любимо слухати радіо еф ем Галичина, і випадково чоловік, коли ввімкнув приймач, ми почули про цей конкурс, і коли вже зайшли на сайт, то вирішили взяти в ньому участь. Ми дуже раді, ми дуже задоволені. Нам подобається вишиванка, ми українці, і ми всі любимо вишиванки. У нас вся сім'я має вишиванки.
Подарунки від еф ем Галичини, книжки та солодощі отримали усі учасники фотоакції, а трьом головним переможцям вручили вишиванки від торгової марки «Скиба». Окрім них до акції долучились і будівельна компанія «Нове місто».
Я також радий буду, якщо наші вишиванки будуть зігрівати дітей. Я думаю, що так буде. І взагалі дуже прекрасна ідея. Я хочу подякувати організаторам Радіо Галичина і всім, хто долучився до цієї справи. Направду, сама ідея дуже і дуже хороша, тому що ми з дитинства зможемо дітям прилучити взагалі любов до вишиванки.
Окрім цього, гарні вишиті сорочки подарували і діткам із сиротинця «Рідний дім», що на Самбірщині, яких також запросили до участі. Опісля для малечі влаштували чимало атракцій – перегляд мультиків, екскурсію Львовом та візит до аквапарку.
Яскраво, незабутньо, а головне розкішно. Саме так пропонують відпочивати в моїй улюбленій турфірмі. Там запевняють, що здійснюють бажання своїх клієнтів організувати відпочинок на Багамах, обід у підводному ресторані на Мальдівах чи ж мандрівку джунглями Африки для них просто. У цьому допомагає київський туроператор Забугор крапка ком.
Мы работаем с более чем тысячей агентств по всей Украине.
Ми співпрацюємо з понад тисячою агенцій зі всієї України, і нам за честь працювати у Львові з компанією «Моя улюблена турфірма».
И для нас большая честь сотрудничать в городе Львов с
У турфірмі кажуть, незабутні спогади туристам подарують не лише колоритні народи та гарна природа, а й сервіс високого рівня. З аеропорту вас забере особистий водій, який у разі потреби супроводжуватиме впродовж усієї відпустки. В готелі зареєструють ще перед приїздом, а номер зустріне неабиякою гостинністю – фруктами, квітами та шампанським. Юлія Алєксєєва запевняє, комфорт гарантований усім.
Если это спортсмены, например, то они хотят во время путешествий продолжать свои тренировки, где бы они ни находились, либо в Швейцарии в горах, либо на Мальдивах, на затерянном острове посреди Индийского океана.
Якщо це спортсмени, то під час подорожі вони можуть продовжувати свої тренування, де б вони не знаходились, чи то у Швейцарії в горах, чи на Мальдівах, чи на острові посеред Індійського океану. Якщо ж це відомі виконавці і хочуть під час відпочинку тренувати свій голос чи записуватися у звукостудіях.
Если это певцы, известные исполнители, они хотят во время отдыха тренировать свой голос и
У будь-якому куточку планети, чи то в Південній Америці, чи в Австралії, кожен турист почуватиме себе комфортно, незалежно від того, працює він чи відпочиває. Адже окрім високого рівня обслуговування, у турфірмі гарантують абсолютну безпеку.
Це перехід на новий якісний рівень. Тобто тут є дуже важливо професійно обслуговувати кожного туриста і звертати увагу на деталі. Також конфіденційність. Чи це музиканти, чи депутати, чи бізнесмени, ми ніколи не скажемо їхніх прізвищ.
Тарас Антонів каже, постійно дивувати львів'ян новинками – обов'язок його компанії. Тепер там пропонують їм побільше екзотики.
Для прикладу, от, Сейшели – це така ем, цнотлива природа, це острова Індійського океану, які не рухані ніким, тобто ви перебуваєте в, в гармонії з природою. Візьмемо наша мрія з дитинства жити на окремому острові, в своїй власній віллі, це користуватися своїм власним судном і можливість там засинати під пальмою, як в раю.
Втілити мрію в реальність та помилуватися неймовірною красою природи Мальдівських островів можна за доступною ціною, переконує власник моєї улюбленої турфірми.
Якщо ми візьмемо масовий відпочинок в Туреччині в серпні, то на Мальдівах буде доступніший відпочинок. Тобто в день обійдеться перебування на віллі триста доларів, ну і більше. От, в той самий період часу в Туреччині ціни набагато вищі.
Аби побачити найяскравіші куточки планети, поринути у культуру різних народів і при цьому почуватися комфортно та безпечно, потрібно лише прийти в мою улюблену турфірму, що на Городоцькій сто вісімдесят один.
Далі у новинах спорт. Львів'янка Анфіса Почкалова стала чемпіонкою України з фехтування, що відбувся в Ужгороді. Ще одну нагороду вона виборола у командному турнірі разом із Ксенією Пантелеєву та Юлією Свистіль. Почкалова здобула бронзу. У доробку рапіриста Клода Юнеса – срібло.
У фіналі Клод Юнес програв киянину Андрію Погребняку. Третім серед рапіристів був Пилип Колесников зі Львова. У командних змаганнях шпажисток срібло і бронза в активі представниць міста Лева. Друга збірна Львівщини у півфіналі перемогла своїх землячок із першої команди, а у фіналі програла збірній Києва. За другу команду виступали Ольга Задорожна, Катерина Краснянська, Олена Поліщук та Анастасія Івченко. Перша збірна, що вибрала бронзу, була представлена Анфісою Почкаловою, Ксенією Пантілеєвою та Юлією Свистіль. Пантілеєва та Свістіль зупинилися за крок від п'єдесталу в особистому турнірі. Обоє програли сутички на стадії однієї четвертої фіналу. Чемпіонкою ж стала Почкалова.
Перший новобранець Ярослав Лемик утретє підписав контракт із Львівською політехнікою Галичиною. Форвард перебрався до Львова із Івано-Франківської Говерли, за яку успішно виступав упродовж двох останніх сезонів. Лемик став першим новобранцем політехів у період поточного міжсезоння. До того угоди з клубом продовжили Владан Вукославлєвич, Сергій Алфьоров та Леонід Стефанишин.
Лемик виступав за політехніку упродовж дві тисячі першого — дві тисячі восьмого років, а також у сезоні дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого. Чемпіонат дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років він також розпочинав у львівській команді, але гравець не підійшов тодішньому тренерові студентів Дмитрові Базилевському, а тому відправився в івано-франківську Говерлу. Там Левик став одним із лідерів команди.
Провал гросмейстера львів'янин Василь Іванчук здобув перемогу в останньому турнірі етапу Гран-прі Міжнародної федерації шахів у грецьких Салоніках. Він здолав чорними француза Етьєна Бакро. Ця перемога не допомогла Іванчуку піднятися з останнього місця. На першій позиції етапу Леньєр Домінгес із Куби. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!